Далеко в гірських надрах Криму, серед туману і вічної тиші, живе старий шаман, якого називають Травник. Він не з'являється на людях, не говорить даремно. Але нещодавно він вийшов із своєї печери з пророчими словами, які сколихнули всю долину. Його зморшкувате обличчя поцятковане глибокими лініями, що нагадують тріщини на старому камені, а очі, глибоко посаджені під густими сивими бровами, зберігають незбагненну мудрість і спокій. Довге сиве волосся вільно спадає йому на плечі, іноді заплутуючись у грубій домотканій одежі землістих відтінків. У руках він завжди тримає палицю, вирізьблену зі старого коріння. Її темна вузлувата поверхня несе на собі різьблені символи, значення яких знає лише він. Його рухи повільні, але впевнені, кожен крок ніби відчуває землю під ногами. Зазвичай він ходить босим. Навіть його мовчання здається вагомим, наповненим тисячолітньою історією цих місць. За його словами, Кримський міст – це плетиво тіней, що не належить землі, а тим паче воді. Його доля вже написана в зорях, а час відліку розпочався. Травник каже, коли вода почне співати, а небо над Керченською протокою затуманиться тричі, міст втратить свою суть. Пророцтво точне й тривожне. Стара карта, вирізьблена у стіні печери, показує тріщину, що розділяє міст на дві частини. Шаман розповів, що великий ланцюг, яким з'єднали материк із півостровом, буде розірвано не людьми, а самою природою, стихією, яка терпіла, але не пробачила. Серед диму пахощів і стародавніх знаків шаман описав день, коли залізо охолоне на початку літа, а птахи покинуть місце навіки. Це буде останній знак перед тим, як міст зникне з карти сучасності. Чи це поетичний образ, чи справжнє попередження, час покаже. Але старі кримські легенди ще жодного разу не брехали. Слова шамана-травника не були лише метафорами. Його пророцтво спирається на древній календар, вирізблений ще скіфами, які мешкали в горах Тавриди. За ним 2025 рік – рік великого перелому, коли штучне буде втягнуте назад у природне. Саме тоді Кримський міст, зведений попри численні природні та геополітичні знаки, почне втрачати свою силу. Шаман назвав конкретні дати. На початку літа – перший знак.
Погода різко зміниться, і це буде незвичним для цього регіону. Потім, у середині серпня, вода на кілька годин змінить свій колір, зелене стане чорним, каже він. І нарешті, на світанку 23 вересня, луна трісне в горах Таврики. Це буде остаточний сигнал. Духи повертаються по своє. А ще, ймовірно, найжахливіше, травник попередив: міст почне співати перед своїм падінням. Цей гул, схожий на стогін металу, буде чути навіть за кілька кілометрів. І той, хто його почує, вже не зможе спокійно спати. Він порівнює це з голосом землі, яка нарешті говорить. Деякі геологи, хоч і скептично, але підтверджують, що підводні тектонічні зсуви в районі Керченської протоки активізувалися останніми роками. Високий рівень сульфідів у воді, дрібні поштовхи та зростаючий тиск під дном – усе це косвенно підтверджує, що під мостом щось змінюється. Шаман не лякає, він попереджає. Він каже: це не буде війна, це буде відновлення балансу. І в цьому, на його думку, найбільша справедливість. Бо все, що створено всупереч гармонії, має бути повернуто. Травник, таємничий шаман із серця Кримських гір, завершив своє видіння словами, які залишають слід глибше, ніж камінь. Він назвав Кримський міст мертвим містком між світами, що з'єднав не береги, а минуле з оманою. Місце, де стоїть міст, за переказами, колишнє святилище предків таврів. Його знищення без належного ритуалу пробудило сили, що мовчали століттями. Травник сказав: 2025 – рік, коли забуте давнє знання вирине з глибини, і те, що здавалось твердим, стане крихким. Під мостом пальові опори десятки метрів у воду тримають конструкцію на штучному балансі. Але шаман вважає, що не опори тримають міст, а терпіння землі. І воно, каже він, вичерпується з кожним днем, описаний ним знак не буря. Це аномальне затишшя, коли море вщухає, небо набуває мідного кольору, а чайки зникають. Навіть хвиля не схоче торкнутись берега, каже він. Це буде момент, коли природа затамує подих перед ударом. На третю ніч після цього тишу прорве звук, глибокий тягучий гул, що йтиме крізь опори. Це буде не землетрус і не вибух, а щось інше. Глас землі, що нарешті скаже своє слово.
Міст упаде не вниз, завершив Травень. Він упаде в історію і буде згаданий не як шлях, а як помилка. Це не дорога, а залізний шрам над водою, мовив він. І цей шрам не гоїться, а тільки глибшає, разом із тріщинами у сприйнятті, у пам'яті, у природі. Пророцтво каже: 2025 рік, коли забуте вирине з глибин, а море, котре довго мовчало, вперше заговорить. Це буде не буря, а тиша, буде тепла днина, не шторм, а спокій, що лякає. Небо стане мідним, а чайки зникнуть, бо навіть птахи не схочуть свідчити про те, що настане. Пальові опори, вбиті в саме серце протоки, витримали багато. Але, за словами травника, опори стоять не на ґрунті, а на дозволі самої землі, і цей дозвіл буде відкликано. Третя ніч після знаку тиші принесе звук, глухий, як биття серця світу, що прокинулося. Це буде не кінець, а відновлення. Шаман сказав: міст не впаде, він розтане в часі, і залишиться тільки пам'ять. Не як символ сили, а як нагадування. Не все, що побудоване, має стояти. Тож зберігайте спокій та розсудливість, бо в часи потрясінь саме тверезий розум є найкращим провідником. Також звертайте пильну увагу на стан природи навколо, адже незвичайні природні явища можуть нести важливі знаки. Пробудження давнього знання може принести не лише руйнування, але й нове розуміння, нові можливості. Зрештою, навіть якщо залізний шрам зникне, це може відкрити шлях до більш гармонійного співіснування з природою та власною історією. Можливо, голос землі, про який говорив травник, це не лише попередження, а й заклик до переосмислення цінностей і шляхів розвитку. Після періоду потрясінь часто настає оновлення. Тож, готуючись до можливих викликів, не втрачаймо надії на позитивні зміни, які можуть принести ці незвичайні часи. Кримський міст знову опинився в епіцентрі подій. Вибухи, що вже не вперше сколихнули його опори, змушують згадати пророчі слова травника, таємничого шамана з Кримських гір. Його метафора про мертвий місток між світами, що з'єднав минуле з оманою, сьогодні звучить особливо гостро. Згадаймо перекази про святилище Таврів, що колись існувало на місці мосту. Чи справді його знищення без належних ритуалів пробудило сили, що дрімали століттями? Слова туманника про 2025 рік, коли забуте давнє знання вирине з глибини, тепер сприймаються не як віддалене пророцтво. Міст, який здавався непорушним символом влади, з кожним новим ударом демонструє свою вразливість. Пальові опори, глибоко вкорінені у морське дно, мали б уособлювати міцність та надійність.
Проте шаман застерігав, що не вони тримають міст, а терпіння землі. І кожен вибух, кожна тріщина в конструкції може бути свідченням того, що цей невидимий резерв вичерпується. Описаний травником знак, аномальне затишшя, мідне небо та зникнення чайок, можливо, вже не є передвістям, а супроводжує кожну кризову ситуацію навколо мосту. Море, що не хоче торкнутись берега, може символізувати не лише фізичний спокій, але й емоційну напругу, затримку перед черговим ударом. І якщо колись, після цієї тиші, протоку сколихне глибокий тягучий гул, що йтиме крізь опори, це вже не буде несподіванкою. Це може стати черговим нагадуванням про те, що штучні конструкції не завжди здатні протистояти плину історії та волі землі. «Міст упаде не вниз», – казав травник. «Він упаде в історію і буде згаданий не як шлях, а як помилка». Кожен новий інцидент на мосту фіксує його в історії саме під цим кутом зору. Не як символ єднання, а як об'єкт протистояння та вразливості. Це не дорога, а залізний шрам над водою. Ці слова шамана сьогодні звучать як незаперечна істина. І цей шрам не гоїться, а лише глибшає з кожним вибухом, відображаючи глибші тріщини не лише в бетоні та металі, а й у сприйнятті, у пам'яті, у відносинах між людьми та народами. Пророцтво про 2025 рік, коли забуте вирине з глибин, а море, котре довго мовчало, вперше заговорить, вже знаходить своє відображення у подіях. Можливо, голос моря – це не лише шум хвиль, а й гул вибухів, відлуння тривоги, що шириться світом. Тиша, що лякає, мідне небо та відсутність чайок можуть бути не лише передвісниками, а й супутниками кожної нової ескалації. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати жорстку відповідь. Пальові опори, вбиті в саме серце протоки, витримали багато. Але, за словами травника, їхня стійкість залежить не лише від інженерних розрахунків, а й від дозволу самої землі. І кожен новий удар може бути сигналом про те, що цей дозвіл піддається випробуванню. Третя ніч після знаку тиші принесе звук, глухий, як биття серця світу, що прокинулося. У контексті повторних атак цей звук може сприйматися як черговий пульс протистояння, як нагадування про те, що конфлікт триває і його наслідки відчуваються все гостріше. Міст не впаде, він розтане в часі. І залишиться тільки пам'ять. Це буде стукіт із самого дна. Не як символ сили, а як нагадування: не все, що побудоване, має стояти.
У світлі нових подій ці слова набувають особливої ваги. Можливо, фізичне руйнування – це лише частина процесу. Головне – це усвідомлення крихкості штучних конструкцій перед лицем історії та незламності духу. Тож, як нам діяти в цих нових реаліях? Пророцтва травника спонукають до глибоких роздумів. Ехо пророцтва в часі змін огортає нас, адже слова кримського шамана-туманника, колись ледь чутні, сьогодні гучно резонують з кожним новим вибухом, що здригає Кримський міст. Тож, як говорив мудрий травник, знайте, часи змінюються, і вам варто бути готовими до можливих несподіванок на шляхах та у сполученнях. Подбайте заздалегідь про обхідні шляхи та необхідні запаси. Не забувайте й про землю навколо, бо будь-які потрясіння рукотворного можуть мати відбиток на природі. Пам'ятайте завжди про найвищу цінність людське життя та милосердя, підтримуйте одне одного в ці складні часи. Зберігайте у серці віру в те, що справедливість переможе і настане відновлення, бо навіть після найдовшої ночі сходить сонце. Зникнення штучних нашарувань може відкрити шлях до глибшого розуміння історії регіону та його корінних народів. Усвідомлення деструктивних наслідків конфлікту може підштовхнути до пошуку мирних шляхів розв'язання протиріч. Ситуація з Кримським мостом може стати важливим уроком про те, що не всі амбітні проекти є виправданими та стійкими у довгостроковій перспективі. Слова туманника, які колись здавалися містичним пророцтвом, сьогодні стають гострим коментарем до реальності. Вони нагадують, що існують сили, які не підвладні людській волі, і що ігнорування історії та зв'язку з землею може мати серйозні наслідки. Море, яке довго мовчало, заговорило мовою вибухів та руйнувань. І, хоча це не буря, а тривожний спокій, він лякає своєю непередбачуваністю. Небо може й не набуде мідного відтінку, а чайки можуть і не зникнути повністю, але відчуття напруги та передчуття змін витає у повітрі. Але механізм запущений, і це буде мати незворотні наслідки. Міст не впаде, він розтане в часі. Можливо, це танення вже відбувається у втраті його символічного значення, у перетворенні символу влади на символ вразливості та протистояння. Травник усім своїм спокійним виглядом дає відчути, якою атмосферою оплутані події навколо мосту. З одного боку, це руйнування, але все одно якийсь холодний спокій проймає шкіру. Віщун закликає не до страху, а до усвідомлення, до відповідальності та до надії на те, що навіть крізь руїни можна прокласти шлях до більш мудрого та гармонійного майбутнього, яке чекає кожного, хто готовий йому відкритись і впустити в своє життя.
Якщо щось із цієї історії відгукнулось, ставте лайки і діліться з близькими та друзями. Не задля переглядів, а задля змін і справедливості.